Доброго дня! Я з України. Останні числа березня, і сьогодні я вам хочу розказати про свій догляд за плодовим садом. Ну, в когось вже квітнуть сади, але основна частина України ще ось в такому стані. Деякі дерева з бруньками, ось, наприклад, черешня, деякі квітнуть, точніше, поки що в моєму садочку це два дерева кизила квітнуть, дуже гарно квітнуть, ароматно, і дуже багато бджілок годуть на них. І я сьогодні хочу вам розказати, що роблю зараз, взагалі, що роблю навесні в своєму плодовому саду. Буду сьогодні обробляти дерева, буду підживлювати і також буду робити дерева і газон, вони в мене на газоні знаходяться, ви знаєте, більш декоративним. Першу викорінюючу обробку ранньої весни ми вже провели, дуже важлива обробка. І зараз також дуже-дуже важлива обробка для плодового саду, обробка від хвороб. Особливо хочу звернути вашу увагу, що потрібно в цей період обробити перед цвітінням, перед тим, як розкриваються бруньки, персик, для того, щоб запобігти курчавості персика. Ви знаєте, ну я думаю, всі, хто має в себе в саду персик, що якщо він захворіє курчавостю, потім його дуже важко вилікувати. І ще чим небезпечна курчавість персика, тим, що хворіють не тільки листя, а й плоди. І якщо листя захворіє і осипеться, плоди також захворіють і осипляться. Тобто молоденьке листя ще на гілочках, на краєчках може з'явитися, а плоди вже не з'являться. І ми ризикуємо залишитись без врожаю. Тому буду проводити цю важливу обробку. Також буду обробляти всі свої плодові дерева і трішечки оброблю виноград.
Кизил я обробляти не буду, він зовсім не хворіє, та йому це і не потрібно.
Потім ще що роблю, підживлюю дерева. Зараз буду на кожному пункті зупинятися окремо, поки що взагалі скажу. І також ще хочу прибрати навколо дерева приствольне коло. Для цієї обробки обрала ось такий препарат, називається міравіс. Фунгіциди широкого спектру дії від дуже багатьох хвороб, від борошнистої роси, моніліальний опік, кокомікоз вишень черешень. Ну, тобто для обробки саме зараз дуже гарний препарат, тому що він гарно і швидко просочується в тканини рослини і гарно працює по знешкодженню хвороб. І до того, що дуже важливо, навесні, коли йдуть дощі дуже часто, або вранці є такий туман, він дуже стійкий до опадів. Тобто о, при дощу він не змивається, а саме працює в тканинах рослини і знешкоджує всі хвороби. Буду обробляти, ну як вже сказала, особливо хочу звернути увагу на обробку плодового саду, персиків і всіх інших дерев.
Цей препарат є і ось в такому маленькому вигляді, і є в пляшечці. Я вирішила спочатку взяти маленький, а потім думаю, що в мене досить великий сад, досить великі і дорослі дерева, і буде мало цього пакетику, взяла ще в пляшечці. Також, може, потім оброблю ним троянди. Працювати на рослині ним можна, коли температура плюс дванадцять, плюс двадцять чотири. Це саме оптимальна температура для того, щоб він гарно працював на рослині. Тобто це початок весни, коли потрібно запобігти захворюванню, а не потім його лікувати. Також він сумісний з більшістю фунгіцидів і інсектицидів, тобто ви можете зробити бакову суміш, обробити одночасно і від хвороб, і від шкідників. Терміни захисту рослини десять-чотирнадцять днів. Ну, тобто нормально, ми зараз обробимо ним наприкінці березня, а потім все одно наприкінці квітня також буде ще одна обробка, але будемо змінювати препарати для більш кращого захисту. Перше, що роблю, це звільняю приствольне коло від трави. Ну, по-перше, це більш декоративно виглядає. Ось кілька дерев вже зробила, потім доця вам покаже. По-друге, нам так подобається. Ну і так як я буду підживлювати зараз, насипати і компост, і мінеральні добрива додавати, то потрібно, щоб приствольне коло було чистим. Травичку вибираю і обов'язково покладу її на компост. Тут також є ґрунт, і ми знаємо, що для того, щоб гарно компост перепрівав, утворювався, потрібно, щоб було багато різних компонентів. Тобто і сухе листя, і волога травичка ось зелена така, і якісь зрізані бур'янці або залишки дерев, якихось кущів, і також обов'язково потрібен шар ґрунту. Тоді гарно перепріває компост, і тоді він більш корисний і має більше поживних речовин в своєму складі. Ну, ось так прибираю, роблю це один раз на рік. В принципі, якщо сапка гарна, робиться це дуже швидко. Ось таким чином. Відстань від стовбура, ну, десь сантиметрів сорок сюди даю, такий діаметр роблю. І нам так подобається, дуже декоративно виглядає. Потім, коли буду впродовж літа поливати і газон, і дерева, також зручно, коли без трави приствольне коло, шланг можна просто сюди покласти і залити гарне коріння. До того ж, якщо дерева, декілька дерев в моєму садочку є досить молоденькі, ось це слива, їй чотири роки, це така велика слива, я роблю з неї чорнослив, дуже смачний виходить.
Обрізку саду вже чоловік провів, дуже багато гілочок ось він наскладав, обрізав, обрізав яблуні, які потрібно були, персики. Казала вам, що може будемо в цьому році пробувати прищепити персик. Подивимось, будемо чи ні. Поки що я його підготую так, начебто він в мене залишається, оброблю і буду сподіватися на гарний врожай, якщо ми не зможемо зробити щеплення. І зараз буду підживлювати. Підживлюю навесні плодові дерева, так як і всі свої кущі, і плодові, і декоративні, дуже-дуже гарно для того, щоб вже на протязі літа потім, якщо є можливість, можна підживити. Якщо ні, то я вже потім підживлювати не буду. Так, що я використовую для підживлення плодових дерев? Ну, а вже ж, в першу чергу, це компост. Якщо є один, два, три відра під одне дерево можна висипати. Сад у нас досить дорослий, вже йому десь дванадцять років, як тільки придбали ділянку, одразу ж посадили цей сад. Є буквально два молодих дерева в нашому садочку. Це слива, яку я вам показувала, і в минулому році прибрали нектарин, також він захворів, погано плодоносив, і посадили туди яблуню. Яблуня називається Моді, по опису дуже гарна і смачна. І, е, а вже ж коріння дуже далеко йдуть вглиб і вшир у дорослого саду, тому я буду використовувати і мінеральні добрива також. В цьому році використовую ці, можна екоплант взяти, в минулому році використовувала, можна взяти суперфосфат, нітроамофоску, можна взяти навіть мочовину. Трішки в нас сьогодні вітряно, обробку будемо проводити в наступний день. Потрібно, щоб в тому добриві, яке ми вносимо навесні, було досить багато азоту, для того, щоб дерева і будь-які інші кущі гарно прокинулись і наростили зелену масу. Потім вже для того, щоб гарно утворились плоди, ми будемо додавати калій, фосфор. Але ось, наприклад, в цьому є і калій, і фосфор, але азоту більше. Азоту тридцять, фосфору і калію по п'ятнадцять відсотків. І на таке велике дерево, досить доросле, це в мене яблуня, я буду використовувати, брати десь сто грамів цього добрива. Розкидаю ось так цей круг, я його зараз гарно спушила, коли прибирала траву, і ось так загортаю. Поливати зараз не буду, тому що нам прогнозують дощі, і я думаю, що все гарно просочиться в ґрунт. Також додаю трішечки золи, буквально два літра в мене є, я також додам, це калійне, до речі, добриво. Також його ось так гарно перемішаю, щоб воно під ґрунт пішло.
І додаємо компост. Якщо у вас немає компосту, можна замінити курячим послідом. У мене є і курячий послід, подивлюся, можна трішечки додати курячого посліду. Також на велике таке доросле дерево десь пів літра курячого посліду. Але гарно його з чим-небудь перемішуйте, щоб воно не попалило ті корінці, які зверху. Компост не попалить, а курячий послід може. Також можна додати коров'як, але також перед тим, як додавати його, підсипати ним дерева, дуже гарно його передивитися, тому що там може дуже часто зустрічатися ведмедка. Вона любить в коров'якові зимувати, там досить тепло і вона там робить собі таку домівку. І ось таким чином висипаю. Бачите, зараз досить такий великий получиться в мене шар, і це я тільки одне відро розсипала, але компост потроху буде за допомогою дощів і поливу просочуватися в ґрунт. І ось так можна сказати, що я і окучую свої дерева, і підживлюю одним прийомом. І ось таким чином я зараз всі свої дерева підживлю. І буде дуже гарне весняне підживлення мінеральним і органічним добривом. Так, зараз буду готувати оприскування і хочу вам нагадати, що, а вже ж, коли оприскуємо, обов'язково слідкуємо за засобами безпеки своєї особистої. Тобто вдягаємо рукавички, зараз піду надіну на голову платочок або ще щось, і вдягаємо масочку. І два слова за оприскувач, бо питали в мене, який в мене оприскувач. Ось такий, це електричний оприскувач, йому вже сім років, досить непогано мені слугує.
Але я хочу сказати, що мені здається, це не принципово. Зараз дуже багато різних електричних оприскувачів, але він дуже зручний, саме електричний, особливо для жінки. Не потрібно підкачувати щось, можна вдягти на спину, можна поставити, ось так я завжди ставлю посередині між деревами, навколо обійшла, обробила, переставила його, далі пішла, тому що він на шістнадцять літрів, ну тобто носити його досить важко. Я зараз готую на десять літрів води, трішечки водички налью. Взяла пляшечку, тому що тут є мірний ковпачок, дуже зручно. Я беру п'ять мілілітрів.
Цей препарат іде у вигляді суспензії ось такої, дуже гарно він розчиняється в водичці. Просто вилью його сюди в оприскувач
І кілька разів сполосну ще.
чистою водичкою. Він гарно розчиняється.
Обробляємо в суху безвітряну погоду і помічника свого відправила в будинок для того, щоб під час обробки він тут мені не заважав. Ось такий догляд в мене наприкінці березня, початку квітня в плодовому садочку. Підживила, обробила. Вже досить гарно стає, починають квітнути цибулькові квіти, нарциси, відквітають вже підсніжники, квітнуть віоли, також гарно посходили півонії, і звичайні півонії, і трав'яниста. Ось бачите, яка вона гарна. Вона така досить, здається, що колючки на неї, а насправді вона дуже-дуже м'якенька. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього самого найкращого, гарного настрою, приємної весни, рясного врожаю, а головне – мирного неба над головою.